Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Приїхала дружина з базару. Торгувала медом і подивіться, як люди передали пляхани, коротше. Те, що вони випили. Заклеєні навіть. Бачите? А якийсь дебіл пише, що я їх по мусорках шукаю. Дивіться, що. Дивіться, як люди увагу приділили. Бурбони якісь. Шановні глядачі, беріть наше бухло і пам'ятайте, що помимо пасіки Help про вас піклується купа людей. <laughs> Шановні глядачі. Зараз піду перебирати вулик, про який я сьогодні зняв відео «Дебіл липня». Я думаю, всім нам буде цікаво, шановні глядачі. До зустрічі!